Спікер, цікава креативна особистість, авторка і мозок підручників п'ятих-шостих класів, духовні і моральні основи в житті людини, завідувачка кафедри педагогіки, адміністрування і спеціальної освіти Навчально-наукового інституту менеджменту та психології, Університет менеджменту освіту Національної академії педагогічних наук України, докторка педагогічних наук, професорка Ірина Леонідівна Сіданич. Запрошуємо вас.
Дякую, шановна Олена Михайлівна, за такий комплексний аналіз нашої праці. Дякую, вельмишановна Наталія Костянтинівна, за те, що ви завжди з нами, за те, що якби, якими би не були ви зайнятими, і якими би ви не були би іншими питаннями стурбовані, але ви відчуваєте, що ця тема, вона сьогодні одна із головні, із головних і головніших. Дякую вам, Юрію Євгеновичу, за те, що громадська рада не просто підтримує, чи супроводжує, чи консультує, чи допомагає. Громадська рада завжди була, є і буде тим автором, співавтором всієї тієї роботи, яку ми присвячуємо розвитку духовності, духовно-моральному вихованню дітей та молоді. Ми сьогодні маємо виступи, доповіді співавторів, які визначили свої напрями в ключі сучасних підходів до організації та вивчення курсу «Духовні і моральні основи в житті людини», як п'ятий-шостий клас, а також говоримо про методичний інструментарій викладача курсу «Духовні і моральні основи в житті людини і суспільства». Мені хотілося б зробити наголос на тих питаннях, які у нас сьогодні викликають за вимогами часу актуальність, інноваційність і необхідність. Чому цей курс сьогодні потребує викладання саме в кожній області, в кожному закладі освіти? Чому? Ми з вами знаємо першу відповідь. Тому що сьогодні відбувається новий етап глобальної історії. На наших очах Україна стає найвідомішою в світі, найсильнішою в Європі, захищаючи цілий континент Не в- е, е, від то- тої агресії, яку ніхто не сподівався і, не, і, не- і навіть в страшному сні не бачив, що таке можливо в двадцять першому сторіччі. Але сталося півтора року, більше півтора року, як ми засипаємо, просипаємось е, в- з, з великим горем, і ми маємо можливості зараз з вами е, говорити про духовний розвиток, знаючи, що в цей час за нас віддає життя е, один із героїв, із кращих е, патріотів України, який дійсно пройшов курси основи християнської етики, і сьогодні у, у, в- е, на е, рубежах е, е, на- нашої держави нема атеїстів, там всі люди духовно розвинуті, духовно багаті, духовно-патріотично е, здорові, налаштовані і, і переконані. Е, хто захищає? Ми знаємо, е, яку е, на сьогоднішній день е, дем-, е, принципи демократії, свободи та справедливості перетворили е, нас, е, українців, і нашу рідну землю з периферійної держави на один із провідних суб'єктів світової політики. Тому ми говоримо про е, ту важливість виклику часу і як нам сьогодні е, аргументувати про е, актуальність вибору цієї програми е, «Духовність і мораль в житті е, людини і суспільства». Е, ми з вами е, м, теж є бійцями фронту освітнього і захисниками е, цінностей духовних. І всі, хто сьогодні це робить, це справжні герої України. Е, Тут не потрібно сьогодні говорити про е, інші аргументи. Е, Інновація і необхідність тільки в тому, як це сьогодні зробити. Дитина п'ятого класу, здобувач освіти п'ятого-шостого класу, це е, зовсім е, нове покоління е, на наших очах е, і зростає, і дорослішає, і наше майбутнє е, буде в їхніх руках. І тому, якщо сьогодні не розвивати е, духовні цінності і не говорити про духовність і мораль, то про що тоді в майбутньому нам е, мріяти і чекати е, від наших е, покоління, від, від наших е, майбутніх поколінь? І тому е, інновація сьогодні е, в першу чергу в тому, е, що співавтори першу, е, Як Василь Миколаївич Жуковський, керівник проєкту, як Олена Рогова, яка сьогодні буде виступати перед вами, як Євген Сурело, батьки школярів п'ятого-шостого класу разом з своїми дітьми кожне слово, кожну вправу, кожний напрям цього методичного комплексу перевіряли і, і звіряли, і, і радилися, а не просто робили це, як, як би хотілося дорослій людині. А це дуже важливий фактор. Не забувати нам, шановні педагоги, саме очі в очі, коли дивимось здобувачу освіти саме одинадцяти-дванадцяти років, ми маємо розуміти, хто це перед нами і, і чому важливо, як важливо правильно поставити перед ними завдання, щоб правильний вибір був зроблений, формування особистісної свідомості, власної свідомості. І тому е, наша самовіддана боротьба е, по-новому віддзеркалює особливості та суперечності глобальних процесів е, і, і водночас е, посилює прийняття світовим співтовариством цивілізаційних цінностей, які ми якраз і е, розвиваємо, і формуємо, і далі будемо в сьомому, восьмому, дев'ятому класі е, це робити, і в старшій школі. Головне, що є ви, шановні педагоги, ви не уявляєте, як непросто скласти програму, як важко правильно, методично укласти підручник, посібник, і не просто його видати і розповсюдити, але як же ще складніше на ваших місцях бути. Я знаю кожне серцебиття, хто сьогодні присутній і хто потім буде дивитися цю, цей запис нашого семінару, наскільки сьогодні не просто пояснити дитині, що таке духовність. Дорослі не всі розуміють. Дорослі нам сьогодні ставлять в таку, особливо Міністерство освіти, в проблему наукову чи світську. Мова йде про те, що духовність – це означення якого якогось різновиду релігійності. Ні, шановні, про релігійність мова не йде. Хоча давним-давно пора вже і, і, і це питання активно розглядати в змісті освіти. Ми говоримо про духовність, ну, ціннісну основу, яка закладена в, в традиціях української родини, в традиціях християнської родини, в традиціях України, яка е, після хрещення е, Русі е, е, новий цивілізаційний е, виклик е, е, і отримала, і, і до сих пір відповідає на, на цей виклик. Тому, шановні мої, дорогі мої сьогоднішні учасники, ми змогли з вами говорити перед початком, що у вас є вже підручники п'ятий клас. І це велика дяка вашому фонду «Живи Буковина», «Живи Україна» під керівництвом Бербеки Василя Володимировича. Це велика дяка спонсорам Михайлу Степановичу Паночка, які вклали кошти у видання цього методичного комплексу, тому що потрібно було і макетування оформити, і редакторські правки, і видавничі різні питання вирішити, як право авторського захистити використання тих джерел, на які посилаються співавтори підручників, щоб пояснити правильно дітям ті чи інші поняття. Так само сьогодні шостий клас підручник, ми його називаємо підручником. Міністерство освіти навмисне нам повернуло рішення комісії, яке було влітку визначено серйозним інститутом і експертною радою комісії етики і предметів морального спрямування, повернути призначення підручника на призначення посібника. Ми не стали сперечатися, аби тільки швидше нам зробити паперовий варіант і вам відправити. Але ми знаємо, що цей підручник, як п'ятий, як шостий клас, будуть найкращими на багато десятиріч. А це означає, що ми мали би право брати участь в конкурсах на видання підручника. Так от, щоб нам цього не дозволити, нам взяли і повернули рекомендовано на схвалено. Ми знаємо без них, що він є і буде найкращим посібником. І ви побачили самі, який він теплий, який він світлий, який він прекрасний. Одне прохання до вас, щоб ви берегли цей бібліотечний фонд, тому що перевидавати дуже важко, дуже дорого сьогодні. Цей підручник, цей посібник має пропрацювати багато років. Як не дивно, інший колектив розробив зошити до п'ятого-шостого класу, Тернопільський під керівництвом Лілії Кучми. Ми, ми тільки раді за них, і ви теж сьогодні отримаєте ті їхні координати, де можна звернутися і придбати паперовий варіант зошитів. І ми зробили, як автори, зошит і отримали гриф. І тепер зошитів буде два, один електронний, другий паперовий. Вам є з чого вибирати. Було складно на самому початку, коли ще не було ні підручників, програма перед самою війною була е, минулим складом міністерства дозволена, і їм честь і слава е, за те, що е, наша програма отримала гриф. Це дуже складний, непростий е, процес. Сьогодні неможливо е, жодній програмі пройти той шлях, який пройшли ми. Але е, ми з вами на правильному шляху. Ви довірили нам, ми е, пообіцяли, зробили. Ми доробимо шостий клас, ми підемо далі, сьомий, восьмий, дев'ятий клас. Головне, щоб дочекатися перемоги. Головне, щоб ми сьогодні на своїх робочих місцях зробили все можливе, щоб ця перемога швидше прийшла. Щоб ми з вами весь той потенціал, який віками передавався нашим поколінням, щоб він, цей потенціал, сьогодні мав можливості реалізовуватись. І завдяки Зої Лютик, завдяки отцю Володимиру Боровському, прізвище, може, не, не, не повністю бачу, завдяки Марії Либюк, яка другий рік працює, не маючи паперових варіантів, але вона друкує, вона забезпечує ксерокопії і старається, щоб ці ідеї пішли в серця наших дітей. Вам низький уклін, пані Марія. Так само Оленюк Анна, Юлія Мудревська, так само Стефанія Миколаївна, Наталія Вікнявська, Варвара Бондарюк, Світлана Бужак, Григоряк Галина, Степанія Гаджак, Світлана Голик, Люба Климович, Ніна Гордей, Олена Бернавська, Умнічка, Тетяна Ткач, Людмила Ладан, Лідія Густавівна, пані Марія, Альона Голова і інші відділи, які сьогодні представлені і написані саме вашими районами, і Алла Параскенюк, і Михайлова Савченка, і Чередарик Вікторія, і, і пані Людмила, і Лариса Євдащук, і Наталія Алексєєва, і Алла Параскенюк, і Олена Піць, і Оксана Гарюк, Алексєєва Наталія, Лариса Євдащук. Ну, щоб я не повторювалась, я бачу, що нас уже більше п'ятдесяти, а кажуть, що біля екрану сидять по п'ятеро, по десятеро, значить, наша сотня дійсно серйозних людей, які беруться за цю справу. Я передаю вам всім від Національної академії педагогічних наук України, від президента Академії Кременя Василя Григоровича, від ректора Університету менеджменту освіти Кириченка Миколи Олексійовича, від директорату, від ректорату, від усіх наших науковців, які підтримують нашу діяльність, і не тільки столичної, а й Дніпровської, і е, Одеської, і Закарпатської, і Івано-Франківської, і Тернопільської області, і е, інших областей, е, той актив, який ви е, показуєте і демонструєте вашу єдність, вашу отаку е, просто зразкову активність. Ви просто перед першим вересням, я знаю, кілька шкіл міняли освітню програму, міняли е, одну е, модельну програму на іншу, брали на себе відповідальність. І тому Чернівецька область багатюща не тільки горіхами, не тільки золотими горіхами і грибами, і ягодами, і дорогими серцями людей, а саме душами прекрасних дітей, вихованих, чудових, добрих, сміливих патріотів. Тому е, любов вам е, від столиці і від усієї України.
Є області, які ще не прокинулись. Шкода цих областей, що Житомирська, що Вінницька, що е, е, деякі проблеми бачимо в Черкаській області, але хоч по одній школі в цих, по одній школі в цих областях є е, світлячками, а в Чернів, на Чернівеччині, на Буковині е, немає шкіл, де би не було е, цієї програми модельної. Тому слава Богу за Україну, слава Богу за наших героїв, які дають нам можливості сьогодні спокійно працювати без сирени і без перешкод. І слава Богу за вас, за кожного з вас педагога, за, за ту команду е, е, Інституту неперервної освіти і за всіх, всіх, всіх батьків і дітей, які е, з нами сьогодні разом. Е, вам е, велике, величезне дякую. Будьте завжди здорові, щоб ми перемогу з вами розпочали святкувати саме з вашої області. Будьте здорові, до зустрічі!